Горить Москва. Щоправда, поки що Москва-Сіті. Біля бізнес-центру здіймаються стовпи чорного диму, навколо будівлі десятки людей, які, ймовірно, евакуювались. Перед пожежею місцеві чули вибухи. Що ж палає в центрі російської столиці і чи справді на місці стався теракт? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Спочатку пролунали три вибухи. Потім зайнялась пожежа і повалила кіптява. Російські телеграм-пабліки почали наввипередки публікувати відео, відзняте очевидцями. Москва-Сіті з різних ракурсів, оповита чорним димом, який валить клубами і не припиняється. Одна з перших версій, що сталося, на парковці нібито вибухнув автомобіль. Коментатори в соцмережах навіть почали жартувати, підвів вітчизняний автопром чи Китай підкачав. На місце прибули відповідні служби. Пожежі присвоїли підвищений ранг небезпеки. Потім з'явилася друга версія, що нібито в центрі Москви стався теракт. Тим більше для Росії це вже не нова історія. Ми добре пам'ятаємо події річної давнини в Крокус-Холі. Але згодом озвучили і третю версію. Автомобіль не винен. На паркінгу вибухнули ємності з горючим. Із тих балонів вогонь перекинувся на запарковані автівки. Через годину після інциденту російські пропагандисти написали, що все працює в штатному режимі, а відвідувачам Москви-Сіті навіть не знадобилась евакуація. Та звісно, а тим автівкам, які згоріли, навіть не знадобиться ремонт, так? А як ви думаєте, що стало причиною пожежі? Будуть нові версії пропагандистів? Чи, як завжди, потерь нет, постраждалих теж? У Рівному помер студент місцевого коледжу. Наприкінці листопада хлопця вдарило струмом в гуртожитку. Відтоді він переніс кому і тяжко хворів. Йому було всього дев'ятнадцять років. Мати хлопця вимагає справедливого розслідування. Натомість у коледжі те, що сталося, називають містикою. Що ще відомо про трагедію і що показало внутрішнє розслідування в навчальному закладі, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Так, Дмитро Мельник, студент Рівненського фахового коледжу Національного університету біоресурсів і природокористування, виглядав ще наприкінці листопада торік. Його матір в інтерв'ю журналістам переказує, що хлопця вдарило струмом від батареї, коли він розвішував мокрий рушник після душу.
Він е, встиг крикнути тільки «Допоможіть», його рука запала за батарею. Один із хлопців, коли його витягував, казав, що його вдарило також, пройшов по ньому струм.
Після цієї трагедії в гуртожитку життя юнака кардинально змінилося. Хлопець тривалий час перебував у комі, згодом у тяжкому стані. Не говорив, пересувався лише на кріслі колісному. Мати доглядала за ним увесь цей час. двадцятого квітня Дмитро помер у лікарні. В гуртожитку інцидент з ударом струму називають містикою.
Я вже до спеціалістів звертався, якщо ну, на батареї теж не може бути, то якщо воно навіть струм, то воно розходиться по всьому.
В коледжі провели внутрішнє розслідування і дійшли висновку, що винних немає. Мовляв, студенту стало зле, коли він розвішував рушник на батареї. Про удар струмом ні слова. Лікарі ж поставили діагноз – електротравма. На момент приїзду медиків постраждалий був без свідомості. Ускладнило стан пацієнта ще й те, що в першої карети швидкої не спрацював дефібрилятор, а приїзду другої довелося чекати ще сорок хвилин. Тобто, по-перше, в навчальному закладі не визнають своєї вини, а отже історія може повторитись із новими жертвами. А по-друге, у швидкій несправний дефібрилятор – це як? І чому другої карети не було аж сорок хвилин? Запитань, на жаль, більше, ніж відповідей. Дописувачі в соцмережах не менш обурені.
Ну й умови проживання, і директор той стоїть, посміхається, йому так весело з цієї історії. Люди, не віддавайте своїх дітей в цей коледж, запам'ятайте його назву і прізвище цього директора.
Хтось зробив заземлення на батарею. Або лічильник відмотували, якщо в них є лічильники на кімнату. Може, навіть чийсь невдалий жарт. Зрозуміло, що винних не знайшли і не могли знайти, бо вони зразу своє заземлення прибрали.
В країні розруха і корупція, тому гуртожитки як сараї, ганьба ректору і місцевій владі.
А що ви думаєте з приводу цієї історії? Напишіть нам в коментарях. Сподіваюсь, всі крапки над «і» розставить поліція. Там і досі з'ясовують обставини трагедії та проводять відповідні перевірки. Щирі співчуття родині та близьким хлопця, а також сили їм розібратися у цій справі до кінця. Росіяни вдарили еф пі ві-дроном по автобусу з цивільними на Дніпропетровщині. Щонайменше дев'ятеро людей загинули на місці. Ще чотири десятки поранені. Моторошні кадри звідти оприлюднили рятувальники та Нацполіція. У якому стані постраждалі та куди ще вдарив ворог? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Сьогодні ранком ось цей службовий автобус віз співробітників на одне з підприємств міста Марганець Дніпропетровської області. Аж раптом у транспорт поцілив російський дрон «Камікадзе». Наслідки влучання боєприпасу жахливі. Проламаний дах, вибиті шибки, пасажирські крісла залиті кров'ю. В автобусі в момент удару загинули дев'ятеро мирних людей. Решта, а це понад чотири десятки, дістали поранення різної тяжкості. На місце прибули поліція та рятувальники. Вони стали визволяти постраждалих та надавати їм першу медичну допомогу. На місці досі працюють співробітники екстрених служб та правоохоронці, які документують черговий воєнний злочин Ерефії проти мирних жителів Марганцю. Де взагалі знаходиться Марганець? Це адміністративний центр Марганецької громади Нікопольського району Дніпропетровської області. Важливий промисловий центр видобування і переробки марганцевих руд. Населення міста станом на дві тисячі двадцять третій – тридцять п'ять тисяч мешканців. Попри безпосередню близькість до лінії фронту, люди залишаються жити і працювати вдома. Марганець від окупованого росіянами Енергодару відділяє річка Дніпро. Але, на жаль, це не заважає окупантам регулярно прострілювати і Марганець, і Нікополь з артилерії та іншої зброї. Ба більше, росіяни нерідко у прифронтових районах влаштовують справжні сафарі на мирних людей. Полюють еф пі ві-дронами заради розваги, вбивають у транспорті або під час роботи на полі. Загалом минулої ночі росіяни випустили по українських містах понад сто тридцять дронів. Це і шахеди, і безпілотники-імітатори. Постраждали Харківська, Полтавська, Донецька, Одеська, Дніпропетровська області та Запоріжжя. Бережіть себе, друзі, і обов'язково напишіть нам у коментарях, чого ви бажаєте російським злочинцям, яким вистачає хоробрості воювати хіба що проти мирних, беззбройних людей. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!